Так, доброго ранку. Дивимося, як витримали холоди наші півоніки. Дехто вистояв, дехто ні. Можна зробити висновок щодо укриття. Це в нас Melissa. Вона була накрита ось таким горщиком, плюс зверху соломою. Не знаю, наскільки солома отак от рятує їх. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Так, Melissa. Melissa. Ось такі ранні, бачите, і страждають. Тобто ті, хто ще тільки носики повикидав або червоненьке листочко, то вони витримали, з ними все буде окей. А ось такі дівчатка ранні, ну, от судячи по Мелісі, думаю, нормально. Був дуже товстий шар соломи, плюс таке от створено як гніздо. Вона в мене була замульчована цією соломою. Потім ось тут ще агроволокно в неї є, і їй було достатньо, достатньо такого укриття. Melissa витримала. Ось така. Може, порадує квітом. Викинула багатенько бутончиків, дай Бог, щоб все було нормально.